Всім привіт! В цьому відеоролику вам покажу, як швиденько зробити креатив під казино-тематику. Якщо ви новачок, тільки починаєте цим займатися, відеоролик буде для вас корисним. Також поставте лайк і не забувайте, що в мене є телеграм-канал, посилання на нього я залишу в профілі, поки що цього ще не зробив. А також можете ось тут сканувати QR-код, ви перейдете в мій телеграм-канал, там також буде багато корисної інформації, звичайно, на українській мові. Дивіться, перше, що ми робимо, ми переходимо на Kick. Зараз я скажу, які тут переваги і чому саме на Kick. Дивіться, переходимо на Kick. Тут зразу є, бачите, слот казино, нажимаємо на слот казино, після чого переходимо в кліпи і тут бачимо дуже-дуже багато кліпів до однієї хвилини з найкращими моментами, з лицем, все як потрібно, в яких є реакція і в яких є якийсь великий виграш. Такі кліпи якраз нам підходять, тому що тут є реакція, ігроки люблять такі кліпи дивитись і, в принципі, воно буде досить гарно конвертити. Після цього нажимаємо на кліп і беремо ссылку на кліп. І йдемо в Google, пишемо завантажити відео з Kick. Переходите на будь-який сайт, вставляєте посилання, ось вставляєте посилання, завантажуєте відеоролик і все, працюєте з відеороликом. Я відеоролик вже завантажу. Так, давайте перейдемо в CapCut. Також для роботи нам понадобиться CapCut, обов'язково завантажте собі CapCut. Якщо є можливість, можете купити платну версію. Вона там недорога, 500 гривень коштує в місяць. Ось, дивіться, беремо відеоролик і одразу додаємо дві доріжки. Дивіться, додаємо дві доріжки. На одній доріжці одразу звук убираємо, він нам не потрібен. І, звичайно, під формат TikTok, YouTube Shorts, Instagram нам потрібно 9 на 16. Дивіться, як ми робимо. Робимо ось так. Дивіться, ось так робимо. До речі, можна навіть це обрізати. Дивіться, воно буде ще краще. Дивіться, можна це обрізати. Ну, в TikTok ви, звичайно, казино тепер не завантажите, тому що воно блокує. Тепер тільки залишається YouTube Shorts і Instagram. TikTok уже швидше за все мімо, тому що воно там прям жорстко блокує. Ось так можна зробити. Тепер можемо також обрізати цього чела. Дивіться, ось так от обрізаємо його. Ну, такий відеоролик, він прям дуже швидко робиться. Нік можна його замазати, можна залишити, там, дивитись собі як хочете. Можете там написати свій, наприклад, телеграм-канал, та і все. Набагато краще буде. Ось. Якщо потрібно, дивіться, можна трошки це скрити. Так, давайте. То так, в принципі, можна навіть нижче зробити. Ось так. І все, в принципі, креатив готовий. І додаємо текст. Дивіться, додаємо текст. Так, давайте переключимось на англійську і пишемо link. Link in bio. Можна ще якийсь гарний шрифт додати. Ось так, маленький, щоб його дуже видно не було, але щоб він був. Нажимаємо Ctrl-C і нажимаємо Ctrl-V, ще раз копіюємо. І можна ще вверху додати. І можна зробити, наприклад, темним кольором, або якимось таким яскравим, не знаю. Так, давайте зробимо, нехай воно буде темним. Темним не видно. А, до речі, його зовсім там не видно. Ну, нехай буде ось так, ладно. Такий приклад, в принципі, нормально. І ось що ми бачимо.
В принципі, нормально, в принципі, видно link in bio, в принципі, це все є, виграш тут є, є якийсь виграш в кінці, бачимо. Саме головне, щоб був виграш, і саме головне, щоб були якісь емоції, щоб він там кричав і так далі. Ну і залишайте, звичайно, посилання там на казино в своєму профілі, наприклад, в інстаграмі можете залишати посилання через прокладку або прямо вести людей на телеграм-канал, а в телеграм-каналі вже залишати посилання на казино. В принципі, я рекомендую на телеграм-канал, швидше за все, тому що, щоб не блокувало, краще все-таки на телеграм-канал. Ну і звичайно, краще відеоролики такі робити на бурж, тому що якщо ви будете робити такі відеоролики там на українській мові або на російській, там під Україну, під Росію, або під Казахстан, або під якийсь там СНГ Гео, ну, блін, воно буде конвертити, будуть якісь депозити, але депозити там будуть маленькі. Я би рекомендував на англійській мові робити, щоб ну, там можуть нормальні дядьки залетіти і нормально може вам з депозита капнути. Ось такий вийшов відеоролик. Не забувайте, що в мене є телеграм-канал, ось QR-код, скануйте, переходіть в мій телеграм-канал, там буде багато корисної інформації. Також, до речі, я очікую новий подарунок від 1Win, який я покажу в своєму телеграм-каналі. Тому переходіть, щоб подивитися. Всім дякую за перегляд.